Пилосос. Повністю витягніть кабель з пристрою, щоб уникнути розтягування шнура під час прибирання, оскільки це може призвести до пошкодження кутів стін і меблів. Вставте вилку в розетку. На корпусі пилососа є кнопка для вибору поверхні. Переконайтеся, що вона завжди знаходиться в правильному положенні, килим або тверда підлога. Так ви уникнете подряпин на твердій підлозі, а насадка буде ковзати більш плавно. За допомогою кнопки, розташованої трохи вище, можна від'єднати насадку від пилососа. Після цього можна приєднати інші аксесуари. Довжину ручки можна регулювати за допомогою повзунка всередині самої ручки. Ручку також можна повністю зняти, натиснувши кнопку у верхній частині ручки. На неї також можна встановити щітку або інші аксесуари. На рівні ручки знаходиться повзунок. Якщо пилосос присмоктується занадто сильно, можна відкрити повзунок. Кнопка для вімкнення або вимкнення пристрою зазвичай знаходиться на самому пристрої. Завжди пилососьте по доріжках, рухаючись вперед і назад. При цьому тримайте ручку не надто далеко від тіла і на рівні боків. Завівши трубку навколо попереку, ви зможете пилососити ергономічно. Завжди пересувайте невеликі меблі та предмети і пилососьте під диваном, ліжком та іншими меблями. За допомогою аксесуара можна пилососити у важкодоступних місцях. Щітка запобігає пошкодженню стін і меблів. Щоб пропилососити килим, встановіть насадку в правильному положенні і за потреби відкрийте повзунок.
Наприкінці прибирання перевірте насадку пилососа, поки він ще увімкнений. Тепер вилку можна втягнути назад у пилосос за допомогою кнопки на ньому. Під час цього тримайте вилку. Домовтеся з клієнтом щодо того, хто буде спорожняти резервуар або мішок. Це ваша робота. Тоді спорожняйте резервуар після кожного прибирання. Вакуумний мішок слід замінювати лише тоді, коли він заповнений. Переходимо до наступного відео.